Так, друзі, всім привіт! Продовжую вивчати та вчитися токарній справі. Ну і потрошку докупаю інструмент до свого токарного станочка. Це у нас KART EMU-250. Дуже давно хотів купити новенький патрончик. Тут стоїть у мене в комплекті зі станком шоу 125-й звичайний радянський патрон. Люфти у нього невеликі на кулачках, але все рівно хотілося щось новеньке, хоч і китайське, але купив нове. Це у нас наша київська фірма Ардо. Ось замовив такий чудовий, цікавий патрончик. Тут в наборі ось такий ключик іде, кулачки прямі, зворотні. Зараз ми його розпакуємо при вас. Так, це у нас ось такий наборчик тут. Гвинти, зворотні губки. Ось сам патрончик ось так виглядає. Ось так виглядає сам патрончик. Я сподіваюся, що на планшайбу, на мою, що тут стоїть, повинен підійти. Тому ось така у нас сьогодні радість. І також купив у Олега з Дніпра, він займається запчастинами, станочками. Ось люнет. Довго я вагався, потрібен він мені чи ні. Але останнім часом трошки все більше починаю точити. І так побачив, що в принципі люнет неподвижний, 100% потрібен інколи. Ну і може навіть і подвижний інколи треба буде. Але все ж таки вирішив забрати, поки є. Ось такий люнетик. Правда, немає кріплення нижнього, як на бабці задній. Ну, розміри є, там запчастина, в принципі, то не дуже така важка. Тому, в принципі, її на своєму фрезерному станочку, я думаю, що ми справимося з цією задачею. Зробимо прижим нижній. Так, я міряв по центрах, начебто співпадає, бо Олег казав, що купував для свого станка у нього EMU 200. І до його станка цей люнет не підійшов.
Ну, якось отак. Якось отак. Купити станка — це одна справа, а укомплектувати його інструментом це доволі таки виходить дороговато. Я знав, в принципі, розраховував, що ціни будуть не дешеві, але ну, не думав, що настільки. Так що якось отак. Не дешеве хобі, але ж, наприклад, я не палю, ніколи не палив, спиртне вживаю дуже рідко, тому якось відриваємось на ось таких цяцьках для душі. Станочок, напомню, якщо хтось не дивився мій канал, станочок у мене хобійний, чисто для себе, щось поточити, виточити, та для друзів поки що, може, в майбутньому це виросте до чогось більшого, до якогось додаткового заробітку або основного заробітку. Ну, а поки що це на рівні хобі. Ну, якось отак. Дякую всім за увагу, друзі. Буду дуже вдячний за лайки, коментарі, нових підписників. Дякую всім за увагу. Всім пока.